Зараз розкажу, як я вибрав та склав повністю біологічний захист від хвороб та шкідників. Задача виникла в теплиці, де перемішані різні культури, як і у всіх. Хворіють вони значно менше тут, чим у відкритому ґрунті, але хімічні пестициди використовувати проблемно. Оїдіум на винограді треба обробити, а в цей же час достигають огірки, і, відповідно, як не закривай, в маленькій теплиці проблемно то все зробити. Так само профілактика для томатів потрібна від фітофтори, і в той же час полуниця, друга хвиля достигає, тому потрібні безпечні біологічні препарати. І зараз покажу, що я купив. Значить, перший елемент для системи захисту – це фунгіцид широкого спектру дії. Біофунгіцид для боротьби з бактеріальними та грибковими захворюваннями. Ізокур. Термін очікування всього двадцять чотири години, тобто через добу фактично можна споживати продукцію, яка безпечна для людини. Термін придатності тридцять шість місяців, фактично три роки. Екологічно безпечний для рослин, для тварин, для людей. Оприскування по листу або подача через краплинну стрічку. Норми використання на бутилці – це в середньому тридцять грам на десять літрів води – це оприскування, п'ятдесят грам на один кілометр стрічки під корінь. Дуже широкий спектр дії – це справжня та несправжня борошниста роса, <clears throat> антракноз, фітофтороз, плодова гниль, фузаріоз, оїдіум, кореневі гнилі, біла, сіра, чорна, всі різнокольорові. Бактеріальне в'янення, дуже часто зараз останнім часом скидують мені фото і відео по хворобах того самого огірка. Пероноспороз, фузаріоз, фактично підходить для всіх культур, безпечний. Це перший елемент в системі захисту – фунгіцид. Ну, якщо ізокур використовується від комплексу хвороб бактеріальних та грибкових, то другий препарат, другий препарат для системи захисту комплексної – це інсектицид. Сезар – це біологічний так само інсектоакарицид, також широкого спектру дії. Термін очікування біологічного препарату так само двадцять чотири години, тобто обробили від жучків, від павучків, шкідничків і через добу фактично там з невеликим запасом можна споживати у їжу. Екологічно безпечний для рослин, тварин, людей. Єдине, є питання в нього по бджолах, тому по цвіту краще ним не працювати. Термін зберігання два роки, норми використання на різних культурах так само вказані. Це в середньому десь п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води в садках, ягідниках, виноградниках.
Широкий спектр дії заявлено е, виробником. Бере дуже багато всяких шкідників. Тут і плодожерки різні, яблунева, сливова, східна, грушева, кліщі, клопи, молі, щитовки, метелики різноманітні, оленка, вишнева муха, колорадський жук десять мілілітрів на десять літрів води, бахчева тля, нематоди, тріпси, цибулева муха, смородинова, ета, як вона, скляниця, совки різноманітні, білокрилка. Ну, не знаю, чи візьме він білокрилку, немає білокрилки, щоб перевірити, але доволі широкий спектр дії і біологічна складова, тобто безпечний. Це другий елемент. Ну і третій елемент бакової суміші до фунгіцида Ізокур і інсектицида Сезар. Це прилипач того самого виробника, добрий господар, Захист Агро, Одеська область, український виробник. Прилипач, біоклей, термін придатності три роки, норма використання десять мілілітрів на десять літрів води. Може окремо застосовуватися для боротьби з шкідниками в нормі двадцять мілілітрів на десять літрів води. Заявлено, що він витримує вісім дощів, ну, для теплиці то не актуально, але всі ці препарати можна використовувати так само і на відкритому ґрунті, наприклад, при достиганні винограду, для того самого оїдіума мілдю, шкідників, сади, ягідники, все, що росте на відкритому ґрунті, все можна обробляти. Значить, прилипач підходить для біопрепаратів, складається з комплексу поліцукрів, фактично він харчує бактерії з цих препаратів, підвищує швидкість дії, ефективність як біо, так і хімпрепаратів. То його можна використовувати також в бакових сумішах, ну, стандартними, скажімо, хімічними пестицидами. Утримає, утримає препарати на рослині, навіть сам в'яже деяких шкідників. Все це чудово між собою змішується, працює в комплексі проти грибкових, бактеріальних захворювань та шкідників. Все біологічне, термін очікування всього одна доба, тобто через добу після використання можна, ну, з невеликим запасом, я, звичайно, як на інших інсектицидах, які використовував біологічного плану, даю там два-три дні і тоді зриваю. Але це не десять, не двадцять, не тридцять днів, як хімічні пестициди. Буду тестувати таку суміш в себе в теплиці і також в садку на відкритому ґрунті.
на кінцевих етапах, скажімо, вирощування рослин. Про результати, звісно, поділюсь. Дякую за увагу. Ну, сказати, що рекомендувати, поки я сам не використовував, я не можу, але по відгукам інших знайомих, той самий препарат Ізокур добре працював, і Цезар також має гарні відгуки. Саме тому я зупинився на такому наборі для себе. Дякую за увагу. Всіх благ.